Вітаю, друзі! Сьогодні у нас черговий випуск із серії «Щоденник_нумізмата». Від моменту публікації останнього відео пройшов місяць і є певні об'єктивні і суб'єктивні причини, чому з цим випуском я затягнув. Спочатку у нас була можливість трошечки поподорожувати і ми провідали родину. Потім, коли я повернувся, уже отримав певну частину посилок. Так, деякі посилки я просив отримати тата, так як був у від'їзді. От, але я захотів дочекатися вже всіх посилок за дві тисячі двадцять третій рік і зняти одне відео. Але, як бачимо, не так завжди трапляється, як хочеться. Всі організації, хоч у нас якби під час військового стану і немає, як то кажуть, вихідних, і немає державних вихідних, і немає святкових днів, так? Але все одно, що можна казати, якщо наше покоління знає, що таке старий Новий рік, так, який був, поняття було введено в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, коли був заведений григоріанський календар, так, і перше січня змістилося, вірніше, з чотирнадцятого січня змістилося перше січня, так, але люди продовжували відзначати цей старий Новий рік. Тож і зараз, хоча по нових правилах всі праздники, всі свята були перенесені, так, все одно є люди, які продовжують їх відзначати або в той день не працюють, і відповідно ми маємо от різні затримки. Е, значить, відбулося декілька продаж, і я от хочу показати, що продажі, які були двадцять шостого грудня, так, це була остання продажа перед Новим роком. Як бачите, статус цих продаж досі йде в обробці, тобто це ті посилки, які я розраховував отримати і які я розраховував також показати в цьому відео. Ну, але знову, виходить, потрібно затягувати, потрібно чекати, і тому я вирішив все-таки цей випуск вийде. Тому ми сьогодні оглянемо монети, які прийшли за період оцього місяця. Тому ми сьогодні подивимося, які у нас були дні продажів, так, і трошечки їх прокоментуємо. Затримки з відправкою почалися ще в грудні, тому що, як бачите, двадцять п'ятого грудня від Національного банку України прийшов ось такий лист, що покупки, зроблені вами одинадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять третього, затримуються, вони не встигають обробити, і обробка займе ще три-чотири дня. Слава Богу, ці посилки вже прийшли, але, як бачите, це продовжується і далі. Давайте коротко пробіжимося по продажам. Так, останній продаж у дві тисячі двадцять третьому році відбувся двадцять шостого грудня. Було викладено чотири позиції. дві тисячі п'ятсот монет архістратиг Михаїл срібло. Я за ними не полював, як то кажуть. І були виложені рік дракона п'ятнадцять тисяч, країна супергероїв дякуємо залізничникам і країна супергероїв дякуємо волонтерам по п'ять тисяч. Ну, сказати, що було легко чи було важко, якось так посередньо, так, не дуже і важко було придбати, але й не дуже легко, тому що, як правило, на сайті нас порядка вже дванадцять тисяч, так, постійно відвідувачів. Ну, а якщо монет є п'ять тисяч, ну, Вдалося купити як? Хтось ловив одну монетку, хтось ловив другу монетку. Ангелінка вловила дві монети, так, але е, варто сказати, що е, в одному, в одній посилці ми вловили країну супергероїв, дякуємо волонтерам, і е, рік дракона, так, оплатили її буквально десь в десять тридцять два, а в іншій посилці ми вловили такі залізничників, так, і оплатили її десь в десять сорок. Шкода, що не вийшло зробити одним платежом, так, ми двічі заплатимо доставку, але це в будь-якому випадку краще, ніж е, оплачувати потім монети ці е, на вторичному ринку, тобто за багато завищеною ціною. Наступний продаж, який відбувся. Наступний цікавий продаж у нас відбувся четвертого січня, і я думаю, що багато хто з вас його чекав. В цей день була викладена монета Володимирський собор у місті Києві. Це було дві монети, так, кожна монета по одній унції, в кількості тисяча двісті п'ятдесят штук, і, відповідно, ціна була, здається, п'ять тисяч двісті сімдесят три чи п'ять тисяч двісті сімдесят чотири гривні. Я зробив запис екрана, коли заходив на сайт, так, намагався зловити все-таки цю зелену кнопку, закинути її в корзину. Я не впевнений, що якби даний набір попав у мій кошик, я б натиснув кнопку «Придбати», але якщо підводити певні підсумки, так, за дві тисячі двадцять третій рік мені вдалося придбати монету «Дружба і братство», то я гадаю, що ця монета була б набагато вигідніша і набагато б краще б, е, прикрасила колекцію, була б набагато кращою інвестицією. По-перше, у монети менший тираж. По-друге, монети дійсно вийшли красиві, дуже гарно оформлені. Я думаю, ви зараз побачите накладене відео, так, з сайту. І по-третє, це все-таки інвестиції і ціна. Монети продавалися комплектом по ціні п'ять тисяч двісті сімдесят три чи сімдесят чотири гривні, так, в порівнянні з дев'ять тисяч двісті монетами «Дружба і братство». Відповідно, закладена націнка і закладена переплата, якщо враховувати ціну металу, тут набагато менша. Але монети дійсно були красиві і варті уваги. Вітаю тих, хто зміг придбати. Що стосовно країна супергероїв, дякуємо залізничникам, так, і продажу в день одинадцятого січня, то хочу сказати, що е, тираж дві тисячі монет для сайту уже просто ні про що. Як я сказав раніше, нас на сайті близько дванадцяти-тринадцяти тисяч, так, в день продажів, і відповідно дві тисячі розійшлися, ну, менше ніж за хвилину. Тобто о десятій нуль одна вже була кількість монет на сайті нуль. Можливо, пізніше хто залишався на сайті і намагався все-таки зловити монету, хтось викидав, хтось не оплачував, в когось не проходила оплата, і ці монети в корзину на сайт поверталися, так, чи в кількість, на склад мається на увазі. Ну, але в перших хвилинах, тобто уже о десятій нуль одна, десятій нуль дві у нас було нуль. Тобто дві тисячі монет – це просто секунди.
Наступний продаж у нас відбувався уже одинадцятого січня. Знову були представлені три монети. Так, дякуємо волонтерам, дякуємо залізничникам і е, рік дракона. Я зайшов на сайт набагато пізніше, це була десь, напевно, вже одинадцята-дванадцята година, тому я не скажу, як швидко розійшлися дві перші позиції. Але рік дракона висів досить довго, до вечора, тобто, я думаю, потім просто-напросто закрили продаж там після якоїсь години і не оставляли ці монети у відкритому доступі. Напевно, тираж вісімдесят тисяч так, так повпливав, але рік дракона якось виявилась не дуже популярною монетою. Все-таки зловити волонтерів і залізничників набагато важче. Ну і, відповідно, останній продаж, який відбувся двома днями раніше, так, це було шістнадцятого, сімнадцятого, вибачте, січня. Знову виклали волонтерів і знову виклали українську мову. п'ять тисяч і сім з половиною. Ну, це тиражі такі, які ще можна пробувати щось придбати, тому що тираж дві тисячі, якщо викладають, так, чи кількість дві тисячі штук, то, відповідно, дуже важко щось зловити. Цей продаж я також пропустив, тому що використав свої ліміти, вже враховуючи і дружину, і доньку. От, тому навіть в цей день не заходив на сайт. Що стосується монети країна супергероїв, дякуємо волонтерам, то я думаю, що їх розкуплять незалежно від того, яку кількість викладуть на сайтах. Я думаю, що ви вже бачили інформацію в мережі, що ці монети почали появлятися, можна сказати, з браком. Тобто є монети, у яких співвідношення йде медальне, а є монети, у яких співвідношення йде монет. Для української нумізматики нормальним являється саме медальне відношення аверсу до реверсу. Єдина монета, яка офіційно виходила з монетним співвідношенням, це країна супергероїв, дякуємо енергетикам. Ну і тепер ми маємо частково монети, дякуємо волонтерам, які мають медальне і, відповідно, які мають монетне співвідношення. Якщо ви зайдете на сайт, наприклад, такий як Violity, і подивитеся продажі цієї монети, дякуємо волонтерам, то побачите, що монету з монетним співвідношенням було продано там, здається, максимум я бачив чотири дев'ятсот тисячі гривень і мінімум десь тисяча дев'ятсот — тисяча сімсот гривень. Находив я чотири чи п'ять проданих позицій. Серед товарів, які я замовляв на сайті інтернет-магазину Національного банку України, якраз таки є дві цих монети, так, волонтери, і, як бачите, вони ще не відправлені. Тому я в очікуванні, як вони прийдуть, чи це буде монетне співвідношення, чи це буде медальне співвідношення. Я до кінця не впевнений, що монети, які виставлені на аукціонах, вони були продані через інтернет-магазин. Це цілком можуть бути і хуліганки, які були зроблені спеціально для того, щоб заробити на нумізматах. Тому ті, хто підписаний на мій канал і дивиться це відео, будь ласка, якщо ви робили замовлення і вже його отримали, так, від Національного банку, від інтернет-магазину, будь ласка, оставте коментар, чи ви отримали з монетним співвідношенням, чи ви отримали з медальним співвідношенням. Мені буде дуже цікаво.
В січні я планую зняти ще декілька роликів. Мені вдалося в цьому році зібрати абсолютно всі монети з Нейзильберу і всі медалі з Нейзильберу, які виходили офіційно, так? Тому, я думаю, ми зробимо відео підсумку дві тисячі двадцять третього року і подивимося все-таки всю цю продукцію в одному відео, яку нам подарував Національний банк України. Я все-таки думаю, що розпаковку ролу, який я роблю, я зроблю знову ж таки окремим відео, так, щоб не робити це зараз. І ще одне відео, яке я планую відзняти, але все залежить від того, як вирішиться, пов'язано з музеєм грошей Національного банку України. Вони проводили певну акцію, ми в ній взяли участь і опублікували на сайті, що Ангеліна перемогла, тобто комп'ютер серед тридцяти восьми людей, які дали правильні відповіді, Ангеліну вибрав в якості переможниці. А тепер уже по традиції давайте перейдемо на камеру і подивимося поповнення, які надійшли від Національного банку України і від інших площадок, де я купую монети. Сьогоднішній огляд поповнень буде не стільки різноманітний, скільки буде в кількості. Почнемо ми з ось таких от великих конвертів. Так, надійшли вони всі від Національного банку України, і вміст цих конвертів досить маленький, незважаючи на розмір конверта. Напевно, Укрпошті було б варто випускати, почати менші конверти для зручності пересилки. І в цих конвертах, по суті, у нас одна й та сама продукція, так, але зроблена за допомогою Ангеліни, Альони і мене. Це у нас монета «Українська мова». Як завжди, одна монета піде в колекцію, так, і е, одна піде в обмінний фонд, і одна мені була потрібна на е, сувенір, на подарунок. Значить, давайте роздивимося ось ці монети. Ось так вони виглядають. Як пам'ятаєте, букви Т у нас немає, так? Художник Аран, який намалював цю монету. От. Але, не дивлячись на всі нюанси, монета, як на мене, вийшла досить красива. Давайте я трошечки наїду, так, і ми роздивимося монету крупним планом. З однієї сторони у нас номінал п'ять гривень, рік карбування дві тисячі двадцять третій. Е, такі от лінії, які символізують, напевно, мають символізувати гніздо, так, зозулі чи солов'я, скоріш за все. І от є два яєчка, і пташечка сидить на цих яєчках. Також у нас є зображення тризуба. Е, на зворотній стороні у нас представлена абетка української мови, і я думаю, що ви знову ж таки всі знаєте, що присутні абсолютно всі літери, крім літери Т. Знову ж таки, моя думка, хто б що не говорив, я думаю, що все-таки її пропустили, хтось не додивився, так, і відповідно маємо такий результат. Але це якось відзначиться в історії, так, ми це будемо всі пам'ятати, тому, ну, сталося, як сталося.
Так, запаковані, в принципі, всі однакові, але давайте подивимось. Ціна банка у нас сто тридцять п'ять гривень в сувенірній упаковці. І запаковувала Наталя Шпорук і Кулаківська, так, відповідальні за пересилку. Друга і третя монета абсолютно аналогічні. Можу сказати, що Клименко дану монету відправляла, так, печатки іншої немає. І третю монету у нас знову ж таки Клименко і Алла Дика. От, а тут вона була прям вписана. Можливо, це коли і печатку ставить, і за касовим апаратом сидить, тоді вони роблять так. Ну, от в перший раз побачив, що немає печатки. Монети приїхали не пошкоджені, так, в такому конверті вони досить гарно збереглися, нема зам'ятин, немає ніяких нюансів. От збільшення так не працює, краще наїжджати через об'єктив. От. Інформація про саму монетку, так, на англійській мові і, відповідно, на українській. Нейзильбер, шістнадцять з половиною грам, тридцять п'ять міліметрів, спеціальний артикулейт, гурт рифлений і тираж до сімдесяти п'яти тисяч штук. Досить великий тираж, але я рахую, що все-таки тема українська мова, наприклад, цей тираж невеликий. Я думаю, багато хто схоче мати цю монетку, можливо, хтось пов'язаний з українською мовою, там викладає українську мову, так, чи пише на українській мові. Тобто, я думаю, що ця монета з тиражем сімдесят п'ять тисяч буде набагато цікавіша для людей, ніж той самий рік дракона з тиражем вісімдесят тисяч. От. І третя монетка ось так от виглядає. Так, переходимо до менших посилок. Так, це вже прийшли знову ж таки Укрпоштою, але прийшли ось в таких пакунках. Давайте глянемо на кожну з них. Це у нас роли пам'ятних обігових монет Командування Збройних сил України. Так, у ролику двадцять п'ять монет. Відповідно, номінал ролика двісті п'ятдесят гривень, але, як бачите, банк їх продає по чотириста двадцять вісім гривень. Тобто майже двісті гривень ми платимо за оцю сувенірну упаковку, яка випущена спеціально для колекціонерів. Тому що монети, які підуть в обіг, так, вони йдуть уже в роликах по сорок монет, відповідно, і е, там іде звичайна упаковка, тобто нема ось такого кольорового оформлення. А тут двадцять п'ять монет для колекціонерів випущені ось в такому ролі, і, відповідно, йде націнка ще за ось цей рол. Даних ролів я замовив два. Так, один я, як завжди, розпакую, але скажу, що це вже буде в наступному відео, не хочу об'єднувати і затягувати.
А один рол я буду зберігати у вигляді рола. От. І, і що можу сказати про ці роли? Так, давайте я знову наїду. Що на цей раз мені попалися два рола, у яких реверс і аверс. Тобто раніше мені попадалось, як правило, було аверсом кожна монетка, тобто я бачив номінал. А ось у ці роли у мені попалися реверс і аверс, причому два однакових. Я пізніше в наступному відео виберу, тобто який рол я розпакую, так, який мені більш подобається, який мені менш подобається. Але я хочу звернути увагу, що дивіться, який гарний штемпельний блиск, тобто як монетка вже переливається, так. Ну, якість мені подобається, і ці монетки перші не пошкоджені. Не буду зараз вгадувати, не буду зараз, так, я собі за кадром роздивлюся і тоді вирішу для себе, який рол я буду розпаковувати. Хочу сказати, що тридцятого жовтня двадцять третього року був запакований рол, і тридцять першого жовтня двадцять третього року був запакований рол. Я про те, що пам'ятаєте, Антонівський міст, там е, в минулому відео подивіться, роли були на початку року запаковані, тобто вони до виходу в обіг, так, лежали більше півроку в Національному банку України. Так, і ще одна позиція, яка прийшла з ролом, це у нас монетка «Дякуємо волонтерам». Так, давайте глянемо ще раз на квитанцію. Ролик е, командування Об'єднаних сил і монетка «Дякуємо волонтерам. Країна супергероїв». Замовлення це робилося шостого грудня, так, це перша монетка, тобто перший день продажу, я тоді встиг її додати, коштувала вона дев'яносто вісім гривень. От, і це монетка з звичайним медальним співвідношенням. Давайте роздивимося більш детально цю монетку. Так, я наїду. Ось ви бачите зображення, руки, які плетуть маскувальну сітку. Так, дві тисячі двадцять третій рік, Україна, п'ять гривень. Ось, і на реверсі у нас, знову ж таки, з маскувальної сітки зроблено стилістичне зображення у вигляді карти України. І, якщо чесно, знову ж таки озвучу свою думку, мені не вистачає тут якогось напису «Дякуємо волонтерам», там, чи так «Дякуємо волонтерам». Тобто, можливо, було все-таки, мені кажеться, якось це обіграти. От, і що можу сказати про цю монетку, е, мою думку, так? Тут аверс виглядає набагато класніше, ніж виглядає реверс. Тобто аверс дійсно зроблений детальний, гарний, ці руки гарно показані, так як плетуть цю сітку. І ви чітко розумієте, що це плететься якраз таки ця маскувальна сітка. Зображення детальне, повне, займає ціле поле монет. А якщо глянути на реверс, так, то знову ж таки є відчуття, що на швидкоруч цей малюнок було домальовано, тобто тут мало бути щось інше.
і домальовувалось уже в кінці. Тобто тут гарна картинка, гарна ідея, гарне виконання, гарне деталювання, а тут уже, ну, знову ж таки, якось є відчуття, що воно щось недороблене, щось перероблене. Не знаю, у мене складається враження, що ці монетки мали вийти в якомусь іншому вигляді. Можливо, це мали бути якісь медальки, можливо, це мали бути обігові монети, так? І в них малювалося чи замовлялося зображення однієї сторони. Дивіться, наскільки детально вималювані ці руки, так, скульптор їх виліпив, наскільки детально оці стрічки, які переплетені, оці шнурочки цієї сітки, яка натягнута, на якій плететься оця маскувальна сітка. І друга сторона, тобто, да, знову ж ця сітка, знову ж ці стрічки, але якось воно дуже так сковеркано, якось так дуже мало, дуже так мілко, тобто, ну, кусочок малюночка вам є, але я не маю часу домальовувати, так? Або а за цю частинку мені не заплатили. Звичайно, ми з вами ніколи не дізнаємося, чому е, така от ситуація, так? Чому аверс монети настільки детально промальований, а реверс е, промальований так слабенько. От, але цю інформацію знають ті, хто причетні до цього дизайну, ті, хто причетні до випуску, так, і ті, хто причетні до наказів про затвердження у е, карбування цих монет. Це вся продукція, яка надійшла від Національного банку України, але ще одна позиція, яка прийшла мені від е, сайту Violity, так, це був певний лот, який складався з двох монет, і, в принципі, е, мені він дуже сподобався. Дані монети були виставлені в лоті разом. От, причому одна монетка прийшла без капсули, так, а інша монетка у нас прийшла в капсулі. І це дві монети із серії «Видатні особистості». Це Серж Ліфар і це Бажан Микола. Монети були виставлені за ціною триста гривень за дві монетки і продавалися одним лотом. Так сталося, що ні Миколи Бажана, ні Ліфара не було в моїй колекції. От, і тому я вирішив ці лоти придбати. Як бачите, на монеті на Бажані є такий хороший штемпельний блиск. Хочу сказати в захист монети, що ці монети випускалися банком в ролах без капсул. Тобто і стан збереження цих монет залежить від того, як ця монета зберігалася. Тобто хтось її просто поклав в альбом, хтось її заклеїв у холдер, так? Хтось таки потратився чи знайшов капсулу від якоїсь іншої монети і зберіг цю монету в капсулі. Тому ми маємо і такий різний стан для цих монет, так? Тому що все залежить від того, до кого вона попала в руки і хто як її зберігав. І я хочу сказати, що якихось слідів використання, так, якихось слідів на цій монеті немає. Мені її стан дуже подобається. Особливо подобається ціна, за яку вона була придбана. Так, я для себе прийняв рішення, що для обох монет просто ставлю ціну сто п'ятдесят гривень.
І це менше, ніж ринкова ціна, що Бажана, і тим більше менше, ніж ринкова ціна, що Ліфара. От, тому мене це влаштовує. Дані монети я ще не мив, я не піддавав їх обробці так, своїм методом, який я показував вам на каналі. Але я думаю, що я все-таки це зроблю, тобто і тоді вже монетки поселяться в капсули. Ще раз показую Бажан, дві тисячі четвертий рік. Ось така от монетка, так. І е, наступна монета Серж Ліфар. Це у нас е, знову ж таки дві тисячі четвертий рік. Е, Монетку цю я достану, вона, в принципі, в такому ж стані, як і Бажан. І навіть коли я достав її з капсули, так, коли вже отримав, то я бачу, що сама капсула має ось такі потертості і має ось такі нюанси, так. Ну, ця сторона трошки менше. Але якщо ми глянемо на монетку, то ми бачимо, що, в принципі, поле монети досить чисте. От. Тому просто я її окунув в свій засіб, декілька засобів. Кому цікаво, знову ж таки, відсилаюсь, пошукайте відео, так, їх не так багато на каналі. По хештегу «Щоденник нумізмата» ви швидко знайдете це відео, так, і подивитеся результат е, миття монет. Тобто він такий досить лагідний, але досить ефективний. Ось така от монетка. Тож, маємо такі поповнення за січень. Певні монети до нас ще не доїхали. Так, ми зробимо розпаковку пізніше. І буквально через декілька днів чекайте відео про розпаковку ролів сили командування Збройних сил України. Так, я його викладу на канал. Дякую всім за перегляд. До нових відео, до нових розпаковок, нових поповнень. Слава Україні та героям слава!